Ми фактично ще рахуємо кількість цих шахедів. Це була масована атака серед фактично білого дня. Такого, ну, це фактично рідкість, тому що ми спостерігаємо, в принципі, удари шахедами лише вночі.
Це рідкість, так.
Вулиці переповнені, автівки тощо, тому, звичайно, ризик щодо ураження цивільного населення був досить великий. Так, дійсно, руйнування в чотирьох районах. Відповідно, там уламки шахедів. Дев'ять людей наразі отримали поранення, з них п'ять госпіталізовано, серед них один чоловік знаходиться вкрай важкому стані. Фактично лікарі наразі відповідно борються за його життя. Це людина, яка перебувала просто в автомобілі, який проїжджав з місцем влучання. Знову ж таки, руйнування і житлових, тобто будинків є. Наразі всі служби працюють на місцях і, відповідно, підрозділи Де Ес Ен Ес, екстрена швидка медична допомога, тому що, знову ж таки, поблизу влучань будуть проходити по квартирах, по будинках, щоб максимально охопити цивільне населення і виявити тих людей, кому ще необхідно надати медичну допомогу.
Москва постійно намагається виправдати свій терор і цивільні об'єкти називає військовими базами, складами озброєнь. І, по суті, Путін визнав е, атаки, які відбулися по Кривому Рогу і Сумах. Ну, хіба що з оговоркою, він сказав, що там проводились сходки націоналістів. В Харкові сьогодні це конкретно йдеться про цивільну інфраструктуру, про житлові будинки. Скільки людей лишилося без житла? Скільки квартир от постраждало конкретно, що людям ніде буде сьогодні ночувати, і як ви про них зможете подбати?
Ви знаєте, на щастя, у нас прямих влучань по житлових будинках не було, однак, звичайно, всі ці прильоти, вони характеризуються ударними хвилями і у сотень фактично житлових приміщень вікон наразі немає. На, наразі і всі служби міські, і наші волонтерські там організації працюють над тим, щоб оперативно ліквідувати ось цю там аварійність, умовно кажучи. В приміщеннях сьогодні, на щастя, ночувати можна, однак все одно у випадку необхідності при таких прильотах іде опитування населення, і е, ми можемо надати альтернативне житло для, для, для тимчасового фактично проживання. Це житло у нас зарезервовано і для тих е, заходів евакуації, які у нас ідуть. А сьогодні у нас триста п'ятдесят два населених пункти по області під статусом евакуації. Тому, звичайно, місця є, і наразі дійсно ми мобілізували всі ресурси, як завжди, для того, щоб оперативно допомогти нашому цивільному населенню і усунути наслідки таких прильотів.
Не було прямих влучань, але коли я дивлюся світлини, які виклало Де Ес Ен Ес Запоріжжя. Я бачу просто понівечений будинок, і до ночі там точно вікна не встановлять. Коли ви кажете, можна ночувати в цих приміщеннях, ви маєте на увазі, що на вулиці тепло і люди з розкороченими балконами і е, без вікон зможуть переночувати в такий спосіб? Чи ви кажете, що в сотні приміщень без вікон будуть ці вікна до ночі встановлені сьогодні, пане Олеже? Поясніть ваші ж слова.
Дивіться, ми говоримо про те, що руйнування житлових, тобто будинків, наразі не е, має, на щастя. Всі комунікації до фактично будинків, вони збережені, під'єднані. Звичайно, буде весь абсолютно там аналіз, і зазвичай люди е, залишаються в таких відповідно помешканнях або виїжджають самостійно. Ми можемо при необхідності надати, у нас є така можливість, звичайно, місця для альтернативного фактично проживання та відповідно перебування. На щастя, ті руйнування, які у нас є, ну, скажімо так, вони характеризуються тим, що, що для нас, тобто головне, те, що не було прямих влучань, як, наприклад, там
Я зрозуміла, я зрозуміла. Я тому і кажу, понівечені балкони і скло. Зарезервовані місця для ночівлі. Це ліжка в готелях, це ліжка в спортзалах. Це що за резервовані місця? Які це місця?
це гуртожитки вищих навчальних закладів. На щастя, у нас їх велика кількість по місту Харкову, відповідно двадцять один. І, звичайно, що така можливість у нас є. І ми охоче співпрацюємо із вищими навчальними закладами, і з відповідно керівництвами. Деякі гуртожитки, оскільки все навчання у нас зараз або онлайн, або змішана форма, то такі місця у нас є. Тому ми їх відповідно доводимо до стану житлових і, в принципі, забезпечуємо наше населення.